Добрий ранок. Сьогодні я відео хочу почати з такого вислову, в якому говориться: чим більше я знаю, тим більше я знаю, що я ні хрена не знаю. Я тепер розумію моїх підписників, які все життя налагоджували котли і, дивлячись моє відео, чують подекуди бред. Подекуди такий бред, полум'я вертається кудись, полум'я і так далі, і так далі, і тому подібне. Трішечки почав я е, більше вникати е, в літературу, більше почав читати про вогонь, про горіння, про закони, які проходять е, під час горіння. І мені стає, мені стає смішно від того, е, я уявляю, як, як люди сидять і дивляться е, мої відео і відверто сміються. Сміються наді мною, що я незнайка, що я дилетант і щось там зробив, а воно начебто й горить, але вони бачать, що щось не так. Е, від сьогоднішнього дня я відфільтрую свій канал, повидаляю весь бред, який там був, е, створю список, список відео. Це відео ось буде останнє, в якому я детально, детально розкажу, що ж дійсно там відбувається, які зміни і як уже остаточно я налагодив систему. Коротенько хочу сказати. Ось вогонь, ви бачите, горить. Далі йде форсуночка, далі йде розширення. Форсуночка складається з двох каналів однакових посередині. Далі воно попадає в розширення. Далі стоїть е, якби центрифуга, полум'я закручується в праву сторону.
І потім попадає в теплообмінник. Таким чином розходиться по всьому теплообміннику, і теплопередача стає ще краща. Темних частин темного кольору по всьому ходу і навіть в димоході темних частин немає. Це все я видалив. Тепер воно горить все якісно і без завалів, і немає темних плям. Отже, ви подивилися тільки що це був початок. Тільки я розпалив. Це початок горіння. І далі буде вставочка середина горіння. І далі буде вставочка кінець горіння. Отже, в вісім ми заклали відро дров. Е, зараз температура шістдесят. І середина горіння ось така. Полум'я знаходиться з однієї сторони фіолетового кольору. Отам перемішується, е, той хід перемішується з повітрям. Лівий хід, виходить, перемішується з повітрям. І правий хід уже його добиває. І отака красота виходить. З правого ходу, з правої сторони у нас е, воно постійно отак горить. Е, вийшли на помірні оберти. І отак воно. От з однієї сторони немає. Он іде полум'я. Воно змішується з повітрям, повітря його охолоджує. Тому з тієї сторони у нас горіння нема, там темно. А з цієї сторони вже правий хід його добиває. Значить, зразу хочу вибачитися за малюнок. Отака у нас вийшла цікава штука. Але це не те, що ви подумали. Це два ходи, які є ось теплообмінник отут. Ці ходи з'єднані.
Тобто потік завуження йде і цим ходом, і цим ходом. Посередині у нас стоїть цеглина. Далі у нас отака квадратненька цеглина. І вона дуже потрібна для того, щоб було закручування полум'я. полум'я. От. І отут вона вся біла, вона вся вигорівша. А отут посередині, ну не буду малювати, ну тут таке чорне цятишко. <laughs> Ну так, ну, ну такий малюнок, ну вибачте. От. Що ми бачимо? У мене ще не регульоване повітря. Я холодним потоком, виходить, сюди, ось в цей канал, ось сюди тако, воно, отак. Подається холодне повітря зверху. Воно холодить оцей потік, але коли воно вже змішується отут, ми бачимо, що половина теплообмінника залита, повністю залита фіолетовим полум'ям. Фіолетове полум'я найкраще спалює, допалює гази, воно найгарячіше. Тому будемо старатися зробити фіолетове полум'я із цього каналу, і з цього каналу. Що я для цього придумав? Тут, як ви знаєте, в нас стоять цеглини на ребро. Отак, вони перекривають обидва ходи. Отак. Е, дві. Так, по-моєму, дві. Отак. Дві цеглини. А тут е, залишилась камера розширення і камера змішування е, повітря, нагрівання і змішування повітря. Тобто, коли ці два потоки сюди виходять, то їм треба в два рази більше розширення. Іменно в нижній, в нижній частині, тут де, тут де саме е, йде вивільнення. Якщо не дати достатньо е, розширення, мається в виду на відстані, оце розширення вже не діє, яке вверху в теплообміннику, воно вже е, не впливає на сам процес горіння. Тобто, якщо ми все закриємо отут, то воно вилітає із завуження, в два рази розширюється, а дітись йому нема куди. І воно давить в обратну сторону і збиває потік. Потік не може розігнатися до такої швидкості, щоб зробити турбулентність і щоб була достатня тяга Для створення оцього ефекту і завихрення, і засмоктування вторинних газів. Що я завтра буду робити? Я візьму профіль, насверлю в ньому, отак його обріжу і насверлю в ньому отворів. Ось так. Багато-багато. Це дуже важливо. Дуже важливо розсіяти повітря. Повітря треба дуже багато, але його треба так нагріти і розсіяти, щоб воно не тушило нам оцей, оцей потік. І тут поставлю, і тут поставлю розсіяння. Таку обріжу профіль, насверлю отворів. І побачимо, я не впевнений, але я думаю, що е, після цього, як я це зроблю, рівномірно подам повітря і сюди, і сюди, я думаю, що в мене буде і тут фіолетове полум'я, і тут фіолетове полум'я. А внизу отут у нас буде створюватись завихрення. Отак воно по колу і пішло вверх. Е, ще я поставив, це воно зараз вже в мене стоїть, поставив отакий порожок. Ось так. Получається, зараз я загну. Ось так порожок, він все перекриває. Отак він стоїть. От. І отут, ось тут, в ньому отвори. Отак через усе. Отак. Вам у віконечко не видно, але я коли дивлюся, то от з цих отворів, тобто полум'я заходить в такий карман, але коли нема отворів, виходу з карману немає, то воно туди не заходить. А коли є отвори, є куди йому дітися, воно заходить в карман і там понизу е, ходить, перемішує це повітря, там все перемішується. А тут уже виходить таке завихрення і пішло в димоход. По теплообміннику і в димохід.
Е, З цим порошком я ще буду робити експерименти. Можливо, я його поставлю. Це він стоїть так, можливо, я його поставлю до стіночки. Отак. Ось. І тут будуть зверху отвори, щоб воно заходило в карман і якби отак кружляло. Ну, це побачимо. Це поки що все. Е, Ми вірно рухаємося до своєї мети. Байдуже, що жопа виходить посередині. Все, дрова перегоріли. одинадцять часов дня, запал- запалювали ми в вісім. Е, Згоріло відро дров. Але це нам було достатньо для того, щоб зробити висновки і далі вдосконалювати систему. Ну, там о, вже чуть-чуть дихає по праву сторону факел. Он, чуть-чуть він ще дихає, тобто жар підтримує температуру, підтримує цеглу. Е, і воно, е, вода далі гріється, е, опалення проходить далі, хоча дрова вже згоріли. Слідуюче відео вже буде дійсно останнє, в якому я детально все покажу, достану цеглу, покажу, що нема завалів, немає чорних цяток, покажу білий теплообмінник, покажу, як це все змішується з вторинним повітрям. Слава Україні! Героям слава! І слава українському народу!